Я кладу 100 000 $ на стіл прямо зараз. Перший, хто зможе довести, що нормально і логічно, що головнокомандувач України Олександр Сирський має своїх батьків і родину, які спокійно живуть у Росії під час цієї війни, отримає ці гроші, і я абсолютно серйозний. Але є одна річ. Вже 3 роки я повторюю цю саму тезу, і жодна людина навіть близько не змогла довести, що я помиляюсь. Жодна. А тепер дозвольте поставити вам три запитання, які або розізлять вас, або змусять дослухати цей подкаст до кінця. Якщо я скажу вам, що людина, яка командує армією України, має сім'ю в безпеці саме у тій країні, з якою ми воюємо, ви назвете мене божевільним? Якщо я скажу вам, що цей єдиний факт може викрити найбільший скандал усієї війни, скандал настільки очевидний, що 99% людей бояться навіть запитати про нього, ви наважитесь бути серед того 1%, який запитає? А якщо я скажу вам, що кожен так званий експерт, кожен телевізійний генерал, кожен політичний рупор уникає цієї теми, бо вона перевертає всю їхню картинку з ніг на голову, ви залишитесь, щоб почути докази. Слухайте, якщо ви погоджуєтесь зі мною, що те, що Сирський має сім'ю в Росії під час війни, це повний абсурд, тоді ви не просто підписник, ви сім'я. А сім'я тримається разом, коли всі інші кажуть, що ми не праві. Але перед тим, як зануримось у деталі, мені потрібно знати, що ви серйозні. Натисніть кнопку підписки прямо зараз, якщо ви готові приєднатися до сім'ї, яка бачить те, чого не бачать інші. Ось як це працює. Якщо те, що я скажу вам далі, зіб'є вас із ніг за наступні 60 секунд, поставте лайк. А якщо вважаєте, що я помиляюсь, напишіть у коментарі «Доведи». Я особисто відповім. А тепер найцікавіше. Якщо цей епізод поширять 10 тисяч разів, я викладу справжній план, чому в Києві бояться торкатися цього скандалу. Тому поділіться цим відео з тими, хто має це почути. Тепер поставимо все на свої місця. Я пам'ятаю перший раз, коли сказав це вголос. Я сказав другові: це неможливо. Уяви, що під час Другої світової війни у Сталіна батьки жили б у нацистській Німеччині. Друг засміявся і відповів: ти перебільшуєш, це не те саме. Справді? Тоді поясніть мені, як так може бути, що командувач країни у війні має родину, яка спокійно, без проблем і навіть під захистом живе на території ворога. Усі казали, що я божевільний.
Поки я не почав показувати тріщини в цій історії. А тепер стає серйозно. Це питання коштувало мені всього. Варто лише його поставити, так, і ти вже зрадник, там, пропагандист Кремля, так, або ще гірше. Ось така ціна за очевидне запитання. Зачекайте, далі ще божевільніше. Бо ось що ніхто не хоче, щоб ви знали. Факт, що родина Сирського перебуває в Росії, не є секретом. Це не заховано у глибоких архівах, це відомо. Але тиша навколо цього оглушлива. Ніхто не наважується торкнутись теми. Чому? Бо якщо визнати це, доведеться поставити головне запитання: на чий бік справді працює система? Подумайте. Нам щодня повторюють, Україна веде боротьбу за виживання, кожен метр землі, кожен бліндаж, кожне життя солдата безцінні. А тепер уявіть, людина, яка віддає накази, має сім'ю, що сидить у безпеці під захистом тієї ж держави, яка бомбить наші міста. Стоп. Перемотайте. Ви зрозуміли, що я щойно сказав. Дозвольте кілька паралелей. Уявіть собі президента США під час війни з ІДІЛ. А тепер уявіть, що поки американські війська воюють, його батьки живуть на території, яку контролює ІДІЛ, у безпеці, недоторкані. Чи прийняли б це американці хоча б на хвилину? Ніколи. Вони спалили б Білий дім, перш ніж допустити таке. Або уявіть Черчилля у Другій світовій. Ви можете уявити, щоб він командував обороною Британії, а його мати жила в Берліні під захистом Гітлера, спокійно пила чай? Абсурд. Суцільний абсурд. Або ще ближче. Уявіть Зеленського, який робить емоційні промови про спротив, а його власні батьки живуть у Москві під охороною Путіна. Як це звучить? Абсурдно і смішно. Але щодо Сирського нам кажуть, це нормально. І тут стає ще цікавіше. Усі заперечення сипляться миттєво. Дехто каже, ну, можливо, це приватні люди, вони ж не відповідають за його дії. Нісенітниця. Війна так не працює. У війні родина – це заручники, козир, важіль тиску. І якщо родина головнокомандувача на іншому боці, він скомпрометований із першого дня. Крапка. Інші кажуть, ну, можливо, Росії байдуже. Справді, ви серйозно вірите, що Кремль, той самий Кремль, який переслідує активістів, садить дисидентів і труїть журналістів, раптом дозволяє родині українського генерала жити спокійно? Це схоже на Кремль? Чи це схоже на повідець, на зашморг, затягнутий на шиї?
Тепер ви можете подумати, можливо, Сирський не мав вибору, можливо, все складно. Так, складно, але складно не означає нормально. Складно не означає прийнятно. І складно не стирає скандал. Ось чому 99% людей не бачать правди. Вони чують відмовки, виправдання і погоджуються з ними, бо так простіше, ніж дивитися в очі реальності. Але якщо ви досі тут, якщо ви дослухали, значить ви інші. Ви не з тих 99%. Ви сім'я, ви бачите те, чого інші не хочуть бачити. Зачекайте, ще раз пригадаємо аналогію зі Сталіним. Порівняємо. Сталін у Німеччині – неможливо. Мати Черчилля в Берліні – смішно. Президент США з батьками в ІДІЛ – жарт. А батьки Сирського в Росії – це наша реальність. І саме тому це не просто деталь, це скандал. Тож ось виклик ще раз. 100 000 $ Доведіть мені, що родина Сирського, яка перебуває в Росії під час повномасштабної війни, це щось інше, ніж скандал. Покажіть мені одне єдине підтвердження, що це нормально. Вишліть бодай одне джерело, яке це виправдовує. Гроші реальні, виклик реальний. Але я впевнений, що ніхто цього не зробить, бо сім'я знає правду. Підпишіться, якщо ще не підписані, ми будуємо тут щось особливе. Лайкніть, якщо це відкрило вам очі, поділіться з тими, хто має стати частиною сім'ї. І напишіть у коментарі слово «сім'я», щоб я знав, що ви все зрозуміли. А тепер сім'я. Слухайте уважно. Наступного тижня ми підемо ще глибше. Ми розберемо, чому цей скандал це не лише про Сирського. Це про історію, яка повторюється. Це про саму структуру зради, яка отруює нашу політику. Увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити. Бо наступного тижня я відкрию історичну паралель, яка робить родину Сирського в Росії лише верхівкою айсберга. Це буде контроверсійно, це буде потужно і це змінить усе. Не пропустіть. А поки що запам'ятайте головне: ви не божевільні, ви просто на крок попереду. Це Зінчук Подкаст. Слава Україні!